Так, всім доброго ранку. До мене завітав Golf сім з двигуном два нуль T D I. шістнадцятий-сімнадцятий рік, неважливо. Причина яка? Регенерації тут сто п'ятдесят сто вісімдесят кілометрів в місті, але автомобіль плюс-мінус їздить по трасі. Тобто повинно бути ще більше. Він на автоматичній коробці передач, і відслідкуємо цей алгоритм, тому що автоматична коробка передач вираховує з двигуном інші показники регенерації, тобто мінімум двісті п'ятдесят і, і більше, за містом сімсот вісімсот. Подивимось, як на цьому гольфу буде, які показники до і після чистки, а потім в процесі їзди, як будуть регенерації. Тому що на механічній коробці передач алгоритм прорахунку регенерації зовсім інший. Тобто і п'ятсот кілометрів в місті можна добитись, а за містом тисяча плюс. Так що роблю зараз діагностику і бачимо, як що працює. Так, подивимось на комп'ютерні показники. Так, пробіг сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Пробіг оригінальний, тому що відомий автоблогер приганяв цей автомобіль під заказ. Все перевірено, от сто відсотків пробіг рідний. Так, дивимось, прогрітий автомобіль, комп'ютерна регенерація п'ятнадцять і ці, що переганяють регенерації, маса сажі змірена, тобто фактична. Фактична залежить від тиску системи, від сажового фільтра, двох клапанів E G R, від датчиків температури і ще від самого, самої роботи двигуна. Е, активація автомобіль пройшов, все працює, все добре. Дивимось. сто п'ятдесят чотири кілометра від послідньої регенерації. Тобто добіжить тут до двадцяти чотирьох, це буде сто вісімдесят кілометрів і буде регенерація. Автомобіль приїхав з Ірпіня сюди, в Бориспіль до мене, по прямой. Ну, повинно бути менше тут, ніж п'ятнадцять, а на жаль, більше. тринадцять гектопаскалів тиск, даю обертів, щоб побачити, як міняється маса сажі і який тиск. Фіксуємо дані.
Бачимо емітація автомобіля, що він їде, дев'ятнадцять двадцять три, двадцять чотири, набіжить на двадцять чотири і все, регенерація. Тиск автомобіля в системі шістдесят сім гектопаскалів. Нагадаю, що автомобіль був два роки пригнаний і все було чудово, регенерації були чотириста кілометрів в місті. Ну, подивимось. Так, зафіксував дані, під'єдную апарат і чищу всю екологію. Теплообмінники, єгери, сажевий, все повністю. Так, зараз апарат підключено до автомобіля. Все буде проходити через фільтр. Фільтр перший, там сітка внизу. На наявність золи. Зола мені потрібна, щоб розуміти, вона крупна, мілка, щоб знати, як чистити. А також сажомасляні відкладені, це буде друга стадія. Все буде проходити сюди і витікати чиста вода. Роблю перший тест. Пробний тест зроблено. Так. Бачимо куски фарби від бочки, але наявність тут золи мілкої, тобто система ще не запущена. Якщо тут крупні золяні відкладення, то значить пробіг більший, як правило, і довше вимивається. Тут плюс-мінус система нормальна. Так, проходить другий процес очистки від сажомасляних. Сажомасляних тут не сильно багато, скажу відверто. Е, є причина, чому так небагато сажених масляних відкладень, але все одно прочищаємо. Чорне є, але не багато. Більше коричневого маслянистого. Закінчена чистка, вже автомобіль в стані прогріву, капот закрили, навіть свіженьку оливу залив. Так, все підключено, все під'єднано, дивимось на показники. Пам'ятаємо, тринадцять було тут з початку чистки, тут п'ятнадцять, а тут дев'ятнадцять було. І даємо газ в пол, дивимось, маса сажі змірена сімнадцять, як буде рухатись і скільки буде тиску. На, на обертах дві з половиною тисячі було, якщо я не пам'ятаю, шістдесят три шістдесят чотири. Дивимось, скільки зараз.
Так сто три було. Та похер, я включаю, воно ж туди забирає. То похер, то не похер, ти мені виключ.
Так, бачимо двадцять чотири двадцять п'ять, але сімнадцять п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять іде на спад. Тобто в системі е, впуск повітря, випуск вихлопних газів, а також клапан E G R, тиску немає. Максимальний тиск двадцять чотири.
Ніколи, ніколи в житті не виключав, прийшов і виключив воно.
А зараз вихід
Я не виключав.
двадцять чотири, і це є добре. Маса сажі змінюється, тобто автомобіль бачить, що йому нема ніякого тиску, він масу сажі ізмірену випалює.
Так вона сто три і сто, і сто п'ять. Це нормально, це мінус.
Автомобіль ще не повністю прогрітий, але вже є результат.
А сто сім сто сім сто.
Зараз, зараз з власником авто робимо тест-драйв, щоб зафіксувати, екологія тут працює чи ні. Чи варто все ж таки вирізати, тому що всі кажуть, що потрібно вирізати. Так, робимо тест-драйв по київській трасі з власником авто. Е, що хочу відмітити, що хочу відмітити, відмітити. Обнулив я масляну золу нуль цілих одна десята грам і автоматично вмикнулася регенерація сажового фільтра. Регенерація сажового фільтра слугує для того, щоб подивитись, в який мінус входить, щоб розуміти, на яких кілометражах буде проходити регенерація. Регенерація ще триває, ось бачимо чотирнадцять дев'яносто, спалить воно до шести, до п'яти, до п'яти з чим-то. Але маса сажі ізмірена, та, що робить незаводські регенерації, коли є проблема з автомобілем, впала аж в мінус дванадцять. І впала вона ще, коли було там на початку регенерації. Тобто можу зафіксувати результат. Тут ідеальний результат, як для автоматичної коробки передач. А саме регенерації тут будуть проходити міського цикла, мабуть, п'ятсот кілометрів. За містом тисяча плюс. Я думаю, власник скаже, коли вийде відео на каналі, скаже результат по регенераціям. Це перше. А друге, тому що це автомобіль сімнадцятого року, шістнадцятого. І по словам власника, тут а, стоїть сама новіша прошивка. Можливо, проблема, не проблема, а результат в, в прошивці, е, що видає такий мінус, тобто дає довші регенерації, а не як зазвичай на автоматичній коробці передач е, в районі до трьох падає мінус, а на механіці в мінус дванадцять. Але тут автомат, тож е, е, тут результат сто відсотків і регенерації будуть довші.
Так, поки їдемо. І так, фініш по Volkswagen Golf два нуль T D I. Е, Все чудово, екологія працює сто відсотків, і після тест-драйву вона теж працює. Є такі випадки, одна-дві машини за всю мою історію, де не працювала екологія. Це виявляється сразу же. Після чистки все окей, а після тест-драйву не все добре. Е, В даних автомобілях, які я чищу, е, все добре. Загалом і в цьому автомобілі екологія працює на сто від... на дев'яносто дев'ять відсотків. Е, Раджу власнику автомобіля е, заливати якісніше пальне, і буде ця екологія служити сто-двісті тисяч пробігу, так само, як скільки він проїхав на даний момент. Нічого вирізати не потрібно, все добре працює. Вся екологія — це сажовий, E G R, їх тут двоє, поршнева, турбіна, форсунки, все дуже добре працює. Так, на сьогодні все. Відправляю власника додому, жду від власника авто коментар по регенераціям, в якому циклі вони проходять. Е, двісті п'ятдесят чи все ж таки більше, тому що по комп'ютеру показувало дуже гарні показники. Очікую міського типу триста-чотириста. Всім гарного вечора, до побачення.